Всесвітній біг заради гармонії започаткували 27 років тому як спосіб єднання людей. Проект цей жодного разу не пов'язав себе із політикою чи комерцією. Усі його учасники – звичайні люди, які взяли відпустки й вирішили стати частиною цього марафону. Цьогоріч, ще 20 лютого, європейська команда всесвітнього бігу заради гармонії стартувала із Португалії, маючи на меті пробігти через 43 країни Європи.
The idea of the Peace Run is, as I said before, is to connect people. We would like to inspire people to take responsibility, to create a more peaceful, harmonious world in our little worlds, at home, in our families, in our communities, wherever you are together with other people.
Основна мета естафети – об'єднати людей таким чином, щоб люди відчули у своєму маленькому світі, де вони живуть, вдома, в школі, на роботі, в місті, в селі, побачивши наш марафон, відчули прагнення жити в мирі і відчули єднання із усіма людьми.
We are an international team of volunteers. We have today runners from 8 different countries here, but the team is constantly changing.
Ми є міжнародною командою волонтерів і
We had already runners from more than 50 nationalities in our team.
В Україні марафон почався із Ужгорода. Відтоді до європейської команди дорогою до Тернополя приєдналося ще 17 українців.
Із Донецька, із Луганської області, із Дніпропетровська, із Одеси, із Шостки на Сумщині, із Чернігова, із Києва, із Рівного, із Тернополя, із Бережан, із Львова. І таким чином ми також об'єднуємо країну. Люди біжать, особливо з інших регіонів, і дивляться на культуру, яка тут є, як тут люди зустрічають, вони спілкуються.
У Тернополі учасників всесвітнього бігу заради гармонії, які, за прикладом олімпійців, символом свого марафону обрали вогонь, зустріли місцеві представники влади і спорту, а також тернопільські школярі, кожен з яких зміг потримати в руках факел із символічним полум'ям.
The torch, we say, usually symbolizes the fire people have in their hearts. The torch is a very ancient symbol of peace.
Це дуже символічний знак. Люди мають вогонь у серцях, тому це дуже важливий символ для миру, який, знаєте, використовується з давніх часів на Олімпіадах.
It has been used in the Olympics, in the Olympic Games, in the ancient times. And it's something that really stands out, but it symbolizes the fire of hope, something people can look at, and that's something that's easy to pass on.
Люди бачать його, можуть потримати цей факел, і в цьому дуже сильний символізм єднання, тим більше, що це подобається людям, особливо дітям.
You know, it has a very symbolic, strong symbolic gesture, and people love it, especially the children love it.
З Тернополя учасники марафону вирушать до Микулинець та Теребовлі, де заночують, далі у напрямку Чернівців, де й завершиться український етап пробігу. Фініш у європейської команди всесвітнього бігу заради гармонії запланований на 7 жовтня у столиці Сербії Бєлграді. Схожі марафони, каже Діпаваджан Ренер, нині тривають у Північній і Південній Америках, у Африці, Азії та Австралії. І це також уособлює прагнення до єдності, гармонії й миру в усіх людей на землі.